Назбирався люд убогий, стали слухати Христа. Диво хочеться від Бога, та промовили вуста.
Істина і правда звичні. Гляньте, поле, сіячі, і про них я знаю притчу.
Причаїлись слухачі. Навесні простори сонні, радо ніжаться теплом, стиснув зернятка в долоні наш сіяч і потягло. До роботи руки хочуть, притулились до землі. Навіть зернятка тріпочуть, мов пір'їнки у крилі, мов коштовні намистинки, котяться у небуття, ніби сльози у дитини, вічні вісники життя.
Ось гору зерна у возі, потягнув сіяч шляхи, впало зерна при дорозі, і склювали їх птахи. Не судилось стати в колос, та до сонця потягтись.
Так і срібний Божий голос мусить обирати мить, щоб потрапити до цілі і щоб слово проросло, бо слова, доречні вмілі, можуть знищувати зло.
Грає сонечко промінням, треба квапити коня. Впали зернятка в каміння, а каміння, мов броня, потяглися паросточки, та коріння без води висохли в мотузочки, а не визріли в плоди.
Так і слову в чорних душах не судилось прорости. Марна заздрість серце сушить, затуляючи світи.
П'ять зерняток впало в терня, теж пропало у зіллях, бо не встигло добре зерня в тернях виточити шлях.
Пустослів'я губить слово, чисте слово без прикрас, і йому дорогу нову затуляє повсякчас.
Лиш коли свої зернята сіяч в землю посадив, стало полечко буяти, наче килим золотий.
Бо зерно то слово Боже, слово треба прорости. Божим словом в серці зможеш досягнути висоти.